Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Сьогодні, друзі, у цьому відео будемо говорити про підв'язку високорослих томатів. Зібрав я для вас різні способи підв'язки, а ви собі виберете найкращий, який підходить саме вам. Ну але перед тим, як переміститися в теплицю та показати вам способи підв'язки, хочу попросити вас авансом поставити лайк каналу Файна дача та підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео. Мені буде приємно, а вам не складно. Дякую. Ну що, до діла, переходимо в теплицю. Ну і ось ми з вами вже в теплиці. І як ви можете бачити, в мене томати вже підв'язані. Давайте спочатку розберемося, чому ж важливо підв'язувати томати. Високорослі томати – це не кущик, а справжній городний гігант. Вони можуть вирости на 1,5 метра, а іноді й вище. І якщо їх не підв'язати, стебло може просто зламатися під вагою плодів. Листя та плоди лежать на землі, а це грибки, волога і хвороби. Невигідне розміщення на грядці – це більше хвороб і менше врожаю. Залишив я спеціально не підв'язував один томат, на ньому буду показувати всі способи, які підготував для вас. Взагалі-то, друзі, для підв'язки я використовую ось таку от натуральну мотузку, мотузок. Напишіть, до речі, в коментарях, як правильно, мотузка чи мотузок. Ну ви зрозуміли, нитку. І зараз поясню чому. Раніше я використовував ось такий синтетичний шнурок, але потім перейшов на натуральний. Чому, зараз поясню. Все банально просто. В кінці сезону, коли я прибираю вже рослини з теплиці, я викидаю їх разом з натуральним шнурком в компостну кучу, він там перегниває. Ну а з синтетичним треба гратися, складати, змотувати і таке інше. Взагалі-то, друзі, способів підв'язки дуже багато, але вони всі схожі один на одного. Я вибрав для вас 4, які, на мою думку, найлегші і не потребують багато часу. Отож, переходимо до першого способу підв'язки. І саме в цьому способі використовується саме синтетичний шнурок. Натуральний тут не підійде. Раніше я використовував саме цей спосіб, але потім чомусь відійшов від нього та почав використовувати інші способи. Отож, для цього способу нам знадобиться саме синтетичний шнурок. Уявімо, що ми саджаємо наші томати. Для цього я використовую ось таку приспособу, яку зробив зі старої каналізаційної труби, досить зручно. Ось так швидко, зручно робиться посадкова лунка для нашого томату. І цей спосіб передбачає закладання нашого шнурка саме в ямку.
Тут потрібно завчасно підготувати наш шнурок за необхідною довжиною, щоб потім підв'язати його вгорі. Так як розсади томатів у мене вже немає, для наглядності будемо використовувати розсаду люфи, на яку я буду прививати огірки та кавуни. Отож, заклали нашу мотузку в посадкову лунку, а потім дістаємо розсаду з розсадного стакану і саджаємо прямо поверх цієї мотузки. Ну а потім, звісно, зверху підв'язуємо до нашого троса чи опори. Ну а далі все просто. Беремо нашу рослину і обмотуємо навколо шнура. При цьому способі не підходить натуральний шнур, тому що він згниє, а так спосіб супер. Ну і ще, коли я використовував даний спосіб підв'язки, мені не подобалося те, що шнури лежать на проході і завжди плутаються під ногами, тому треба або ходити обережно, або зразу підв'язувати після посадки. Ну а ось так, друзі, виглядає вузол, який застосовується в усіх видах підв'язки, і називається він вільна петля. Це простий і досить зручний вузол, який робиться досить швидко, якщо приловчитися. Мені з камерою це не досить зручно робити, але повірте мені на слово. Таким вузлом підв'язують рослини до опори зверху. Ну а ще його легко розв'язати. Наступний спосіб також досить простий, я його також використовую іноді. Для цього способу нам знадобиться залізна спиця, або в моєму випадку це електрод, зігнутий ось таким от гачком на краю, і до нього прив'язаний наш мотузок. Ну і тут все просто. Вставляємо під кутом нашу спицю поближче до рослини, а потім підв'язуємо наш шнур зверху. На мою думку, це досить гарний та дієвий спосіб підв'язки. Ну але мінус його в тому, що потрібно заздалегідь наробити таких гачків та спиць. Звісно, хтось може написати в коментарях, що є спеціальні кліпси, гачки, підв'язувачі. У садових магазинах зараз все, що хочеш, є, але це все треба купити, а купило, як ви знаєте, притупило. А якщо у вас кущів багато, витрати чималі. Отож повертаємось до нашого способу, підв'язали зверху і тепер залишається тільки обкрутити рослину навколо нашого шнурка. Ну і ось так на фінальному етапі це все виглядає. Наступний спосіб схожий з попереднім, але є трохи відмінність, і тут не потрібен залізний гачок. Використовуючи даний спосіб, спочатку нам потрібно зав'язати зверху, а потім спускаємося донизу до рослини і зараз покажу, що треба зробити.
Отже, третій спосіб, на мою думку, це саме зручний та швидкісний спосіб для підв'язки томатів. Отож, підв'язали зверху, і наша мотузка звисає над рослиною. Для цього способу нам знадобиться ось така приспособа. Це звичайна проволока або трубка, розклепав на краю і зробив імпровізовану ручку. Цей спосіб передбачає використання також синтетичного шнурка, тому що натуральний буде гнити. Ну а далі все просто. Беремо наш шнурок, також беремо нашу приспособу і заталкуємо цей шнурок у ґрунт. Робимо необхідну нам натяжку. Саме цей спосіб підв'язки, на мою думку, найшвидший з усіх. Ну і ось ми добралися до наступного способу підв'язки. І цей спосіб класичний, дідовський, як то кажуть. Це класика, кілок біля кожного куща. Кілок може бути дерев'яний, бамбуковий, металевий, навіть арматура, все, що є під руками. Тут все просто. Вставляємо наш кілок у ґрунт поблизу рослини та підв'язуємо рослину до кілка. Плюси цього способу – це просто, дешево, підходить для будь-яких грядок. А мінуси – це якщо багато кущів, то кілків треба багато. До речі, саме цей спосіб використовують і зараз в такій розвиненій країні, як Австрія. Австрійці не граються з шнурками, підв'язкою і всім іншим, а використовують саме кілки. Звісно, що кілки вони використовують не прямі дерев'яні, як ми, а купують спеціальні модні. І ці кілки не прямі, а мають форму хвилясту. Ну і звісно, матеріал, з яких вони виготовлені, це нержавіюча сталь.
Ну ось такі, друзі, способи підв'язки томатів я для себе вибрав і поділився ними з вами. Вони прості та невибагливі. Вам вибирати, який краще для вас. Напишіть, можливо, ви використовуєте якийсь ще цікавий спосіб. Буде цікаво. На цьому буду завершувати. Дякую, що були на каналі Файна Дача. До наступних відео. Миру та добра!